Слава Україні! В ефірі підсумки дня 31 жовтня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск з волинських новин. З фронту надійшли трагічні звістки в нашу область. Стало відомо, що в боротьбі з рашистами загинув лучанин Валерій Семенюк, 1977 року народження. Захисник був призваний на військову службу по мобілізації до складу військової частини на посаду командира бойової машини. Старший сержант загинув під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. Окрім того, на війні загинув мешканець Рокинь Анатолій Мерчук, 1971 року народження. Захисник відважно і героїчно боронив нашу рідну землю і загинув під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Куп'янськ Харківської області. На війні загинув і спецпризначенець з Волині Володимир Степашук. 30-річний правоохоронець з лютого 2023 року нищив ворога у складі полку спеціального призначення «Сафарі» об'єднаної штурмової бригади «Лють». У героя залишилися батьки, дружина та син. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття родинам загиблих воїнів. У селі Видерта Камінь-Каширського району автівка злетіла з дороги у ставок. ДТП трапилося ввечері 30 жовтня. Як повідомили у поліції, внаслідок ДТП є загиблі. За кермом автомобіля «Кіа» перебував 45-річний житель району. Водій, ймовірно, не впорався з керуванням, протаранив паркан та в'їхав у ставок. Транспортний засіб перекинувся. Попередньо водій автомобіля перебував у стані сп'яніння. Внаслідок ДТП водій та 52-річний пасажир позашляховика померли у лікарні. За цим фактом слідчі відомості внесли до ЄРДР. Слідство триває. Дрони замість бруківки. Під стінами Луцької міської ради вчергове збиралися люди. 31 жовтня лучани прийшли до мерії з вимогою спрямувати кошти на підтримку ЗСУ, а не на різноманітні ремонти вулиць чи дворів. Людей обурює, що керівництво міста не працює над наближенням перемоги, а фактично закатує гроші в асфальт. Підтримка водіїв була просто неймовірною. Складалося враження, що сигналив весь Луцьк. Лучани та учасники акції запевняли, що вимагали елементарних речей в час повномасштабної війни і бідкалися, що звичайні українці останні гроші віддають на збори, на дрони чи автівки для ЗСУ, а влада в час повномасштабного вторгнення рашистів займається ремонтами.
Ми сьогодні прийшли до Луцької міської ради для того, щоб заявити і щоб нас депутати міської ради побачили, що є місцева ініціатива громадяни міста Луцька, які проти того, щоб в бюджет закладались витрати на ремонт, капітальний ремонт доріг, Дворів. Тобто тут ми не говоримо про те, що частково треба поремонтувати, а саме капітальних. А кошти, щоб виділялись на військових.
Ви самі бачите, сльози не просихають, в мене також діти, і кажу, волі ми бруківку положили. Але для чого? Ті хлопці, ті чоловіки, батьки і рідні, що сьогодні прийшли, вони не побачать тої красоти. Нам саме головне зараз ту і ми не знаємо далі, що нас чекає. Ракети ще не переставали літати. Я рахую, так як і всі, що спочатку все на ЗСУ, закінчимо війну, а потім все буде. Це зараз не на часі.
Зазначимо, що ще раніше, 27 жовтня, лучани також збиралися на акцію «Спочатку дрони» біля головного корпусу ВНУ імені Лесі Українки та вимагали від Луцької міської ради зменшити обсяги витрат на капітальні ремонти і реконструкцію об'єктів інфраструктури та збільшити витрати на допомогу Збройним силам України. Тоді, незважаючи на погоду, на зустріч прийшли небайдужі лучани, активісти та родини загиблих військовослужбовців. Акція закінчилася під крики «Ганьба» меру міста Ігорю Поліщуку. Біг і розгубив все з кишень. Луцькі нацгвардійці затримали чоловіка з наркотиками. Про це розповіли на Фейсбук-сторінці військової частини Національної гвардії України. Так, під час патрулювання у місті нацгвардійці помітили чоловіка, який розпивав спиртні напої. Військовослужбовці спочатку зробили зауваження та почали встановлювати особу чоловіка. Після цього громадянин неадекватно відреагував та почав тікати. Наряд почав переслідувати чоловіка. Той під час втечі почав викидати з кишень пакунки з наркотиками, а згодом ще й перечепився і впав. Після затримання особи була проведена поверхнева перевірка. Під час неї було виявлено речі, згортки з порошкоподібною речовиною, схожою на наркотичну. На місці події працювала слідчо-оперативна група поліції. І до всеукраїнських новин. У ніч проти 31 жовтня російсько-окупаційні війська завдали чергового удару по Україні. Сили оборони збили більшість повітряних цілей. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Окупанти застосували для удару два ударних безпілотники типу «Шахід» та одну керовану авіаційну ракету Х-59. Силами та засобами протиповітряної оборони вдалося знищити всі дрони росіян. Окрім того, вночі 31 жовтня рашисти атакували Нікополь на Дніпропетровщині, випустивши півтора десятка снарядів. Унаслідок обстрілів загорівся приватний будинок. Також було пошкоджено 8 осель, дві господарські споруди, авто, сонячні панелі, дві лінії електропередач. Також вночі ворог двічі обстріляв місто Вовчанськ на Харківщині. Там було пошкоджено будівлю приватного підприємства, зруйновано приватний будинок, гараж, пошкоджено автомобіль.
Постраждалих немає. Разом з тим, російсько-окупаційні війська вкотре обстріляли Дніпровський район Херсона. Наразі відомо про одного загиблого. Про це повідомила обласна та міська військові адміністрації в Херсоні. Росіяни поцілили цивільну автівку, через влучання снаряда вона загорілася. Після гасіння пожежі в салоні машини знайшли тіло загиблого. Міністр оборони Рустем Умєров на зустрічі з міністром з питань стратегічних галузей промисловості Олександром Камишиним обговорив питання збільшення виробництва зброї для фронту та співпрацю з міжнародними партнерами. Про це Умєров повідомив у Фейсбуці у вівторок, 31 жовтня. З командою провели зустріч з міністром з питань стратегічних галузей промисловості України Олександром Камишиним і його командою. Обговорили збільшення виробництва зброї для фронту і компенсацію із іноземними партнерами. Зброї буде більше, написав Умєров. У ході розслідування справи проти криворізького подружжя, яке гвалтувало двох малолітніх дітей та знімало порно, з'явилися нові моторошні подробиці. Із досліджених доказів слідчим стало відомо, що збочинці збиралися продати трирічну доньку педофілу з Росії. Дитину мали доправити до Новосибірська. У гаджетах затриманих знайшли листування, яке це підтверджує. Про це повідомляє видання «Кривий Ріг Лайф». Свою дитину пара оцінила у 30 тисяч доларів. Про це розповідають родичі сім'ї. Нагадаємо, мова йде про молоду багатодітну матір та її співмешканця, які сексуально глумилися над власними дітьми заради прибутку. Жінка має 4 дітей, менші з них віком від 1 до 4 років. Мати розбещувала і гвалтувала малечу, а чоловік знімав усе на телефон. Відзняте дитяче порно батьки продавали збочинцям через інтернет. 8 жовтня у Центральному міському суді злочинцям обрали запобіжний захід. Вони перебувають у СІЗО. На Київщині управління освіти Шевченківської РДА уклало з підприємцем договір на закупівлю біотуалетів для укриттів у навчальних закладах Шевченківського району вартістю понад 1,38 мільйона гривень. При цьому посадовці управління освіти штучно завищили ціни на ці товари, через що перерахували бюджетних коштів на суму понад 370 тисяч гривень більше. Повідомляється, що стосовно очільниці районного управління освіти наразі застосовано запобіжний захід у вигляді застави майже 190 тисяч гривень. У прокуратурі наголошують, що чиновницю вже вдруге хапають за руку. Вона є фігурантом кримінального провадження щодо розтрати понад 1 мільйона гривень, виділених на обладнання укриттів у навчальних закладах району. Досудове розслідування у справі завершено в липні цього року. Відомо, що на майно обвинувачених накладено арешт.
У Вінницькій області оголосили про надзвичайну ситуацію та посилили протиепідемічні заходи через спалах гепатиту А. Про це повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Епідемічна статистика показує, що джерело інфікування досі продовжує існувати. Причинами спалаху гепатиту А можуть бути харчові продукти або питна вода. На цих факторах зараз сфокусована робота лікарів-епідеміологів, які розслідують спалах, розповів головний санітарний лікар Ігор Кузін. Наразі у лікарнях області залишаються 144 пацієнти, ще 32 дорослих та 10 дітей вже виписали. Нагадаємо, спалах хвороби на гепатит А у Вінницькій області зафіксували 24 жовтня. Тоді госпіталізували 60 людей з підтвердженим діагнозом, серед них 14 дітей. Однак кількість хворих продовжує зростати. Станом на 28 жовтня вже був 141 пацієнт, а ще через 2 дні кількість збільшилася до 174 хворих. І до загальносвітових новин. Ізраїль заявив, що його війська атакували бойовиків Хамас у розгалуженій мережі тунелів під Газою. За інформацією Reuters з посиланням на Цахал, за останню добу об'єднані бойові сили Ізраїлю завдали ударів по приблизно 300 цілях, в тому числі по протитанкових ракетних і пускових установках під шахтами, а також по військових об'єктах в підземних тунелях, що належать Хамас. Цахал додав, що ізраїльські солдати, цитуємо, вбили терористів і скерували повітряні сили для завдання ударів по цілях і інфраструктурі ворога. Reuters пише, що тунелі є ключовою метою Ізраїлю. А на Росії, як то кажуть, ні дня без бавовни. Росіяни повідомили про вибух 31 жовтня у районі Солікамського заводу «Урал», одного з найбільших військово-промислових заводів РФ. Про це повідомляють російські пабліки. Про вибух у районі заводу заявили жителі Солікамська, що у Пермському краї РФ. Над територією заводу було видно височезний стовп диму. Містяни розповіли, що в деяких будинках вибило шибки. Як стверджують у російському МНС, у другому корпусі заводу стався, як люблять казати на болотах, хлопок, і він, звісно ж, на роботу підприємства начебто не вплинув. Російські пабліки стверджують, що вибух стався в цеху з виробництва пороху. В цей момент у будівлі перебували шестеро людей. Нападник збірної Аргентини та Інтер Майамі Ліонель Мессі став володарем золотого м'яча. Форвард став володарем трофею за підсумками сезону 2022-2023, який щорічно вручає видання «Френс Футбол». Другий рік поспіль організатори визначили володаря золотого м'яча за підсумками сезону. У 2022 році відповідним чином нагороду отримав екс-форвард Реал та збірної Франції Карім Бензема.